Потому что их тут все равно ёбнут при выходе, нахуй. У нас стоит заградотряд, никто не выйдет. Пусть толкаются вперед, скажи им. Командир я. Ваше командование дало добро. Я... То я вас обнулю. Можете спросить у пацанов, что я... Спросить у пацанов, что я с вами сделаю. Поэтому, нахуй, не будьте предателями, нахуй, предателями пятисотыми. Выдвинетесь туда, куда вам сказал Муха, там вас встретят, блядь, пацаны, не тупите, нахуй. Вы умрете, если сейчас останетесь. Я сам лично на вас, сука, нахуй, наведу Д тридцать и вам пизда. Есть где, блядь? Остальные все нахуй. Пускай их нахуй застрелит, потому что их тут все равно ёбнут при выходе, нахуй. У нас стоит заградотряд, никто не выйдет. Пусть толкаются вперед, скажи им. Не слушает.
Ну от ви зараз збирали, збираєте кошти на дев'яносто третю бригаду. <clears throat> дев'яносто третя бригада е, замінила нас під Часовим Яром. А ми вже другий тиждень перебуваємо на півночі Харківщини. Казача Лопань, Вовчанськ, все, все, що з цим пов'язано. Та, на фронті всюди пекло. Ну, наше завдання наразі перебуває це бути на півночі Харківщини і захищати місто Харків. Можна сказати, що ситуація стабілізована, е, тривають бої двадцять чотири на сім. Якщо казати, да, це наше відео, ми разом з ССО, ССО викурювали Вовчанську окупантів в будинку. Для того, щоб наші хлопці-штурмовики не загинули, ми це зробили дронами. Ось. Головна проблема те, що ми перебуваємо дуже близько до державного кордону і не можемо використовувати американське озброєння по території Російської Федерації. Це є проблема, що вони можуть відходити, перегруповуватися, знову повертатися, можуть накопичувати сили і знову там підсилити свої підрозділи, а ми тими озброєннями американськими, які отримуємо, не можемо їх там вражати дистанційно. Тобто, якщо ти перебуваєш, наприклад, під Часовим Яром, ти розумієш, що треба працювати по їхньому, їхньому тиловому забезпеченню, ти це робиш і це все дозволено. То тут сім кілометрів назад через кордон перетнули все, тільки можемо дронами еф пі ві або українськими якимись там розробками, або щось там британське використовувати. Це проблема. Оце от по, по Білгороду ми вдарили, да, дроном еф пі ві. Ворог намагається захопити місто Вовчанськ, закріпитися живою силою в Там, де є будинки, тому що там, де є будинки, вони мають більше живої сили і з ними дуже важко воювати. Тому наше завдання їх вибити з, назад в поля, там, де може їх вже вразити наша артилерія та інші засоби. Для того, щоб викорити з будинку, вони там були п'ять чи шість, шість осіб було, вони кругову оборону зайняли. І якщо б їх штурмували просто піх, ну, живою силою, то могли б загинути наші, наші хлопці. Тож, завдяки тому, що у нас є чітка комунікація в режимі онлайн між усіма силами та засобами, які є на цьому напрямку, була така кооперація ми та С С О, піхота, штурмовики. Ми отримали завдання вибити їх дронами. Ми це зробили, там їх вбили і двоє здалися в полон. Зрозуміли, що дронів і на них вистачить. Ну, зачистка, вибиття з, з позицій. Це для того, щоб захопити позиції, треба вибити. Вона вибивається, якщо це поле артилерійськими засобами, потім заходить піхота і займає позицію. Взагалі не можна казати, що територія звільнена або втрачена, якщо е, там є або немає ноги нашого піхотинця. Тому піхота – це штурмовики, це основні наші, на, наші воїни, а все решта, я багато разів це казав, це обслуга. Отут ми обслуга тих хлопців-штурмовиків, які штурмували цей будинок. А, ну, тоді ще трошки повернутися до того, що сказали про стан будинку і що з ним відбувається, як сприймаються люди. Е, у нас був вибір, ми може могли просто з його з гармати або з танку рознести і все, нікого там не залишилось. Але ми намагаємося, де це можливо, працювати більш делікатно і для того, щоб і будинок залишився, і взяти полонених, тому що їх вони потрібні, щоб повертати наших хлопців з полону. Це є таке завдання, ми його завжди намагаємося виконувати. Стосовно, що вони створили з Харківщини, ви бачите, що зараз відбувається, вони, не перебираючи кабами, ракетами, обстрілюють місто Харків, передмістя Харкова і щодня вбивають мирних мешканців. Тож те саме відбувається і з містами, селищами, які знаходяться поруч з тим самим Вовчанськом і південніше цієї нової лінії фронту. На п'ятірочку, я б сказав, по десятибальній шкалі. Ворог досягнув своєї мети, він відволік сили з Донбасу, але він, я думаю, точно розуміє, що ніхто йому Харків не віддасть, і всі, хто рухається в сторону Харкова, будуть сто відсотків вбиті. Ось. Але ще це відомий факт, що вони використовують це вікно там півтора-два місяці, поки не доїде остаточно ця зброя, якою, якою ми чекаємо від американців. І вони хочуть ще щось захопити, тому що що вони захоплять, нам доведеться потім відбивати. Відбивати це завжди складніше, ніж оборонятися. Ось, тому вони роблять все, що можуть для того, щоб якомога більше зашкодити і нашим ресурсам, і нашій живій силі, техніці.
Пане Олесю, сьогодні
Зробити нам більше проблем. Немає демобілізації.
І ми про це говорили, що хочеться додому, всі втомилися, ми з першого дня воюємо, але ми розуміємо, що кожен з нас робить свій напрямок роботи, і від цього залежать результати. Ті результати, що ми маємо, наш підрозділ, це завдяки тому, що ми всі разом. І якщо там, наприклад, тридцять відсотків нашого особового складу вирішить демобілізуватися і буде мати юридичну можливість для цього, ну от вони вирішать, родину не давлять, ну і все, там, давай додому, то наш підрозділ стане не Б Г, не бо-, не боєготовий, і це велика проблема. Тому е, ми намагаємося з нашим особовим складом працювати. Е, всі, всі розуміють, що демобілізація поки що нам не світить, і всі, хто до нас приходить, це теж про це знають. Але ми намагаємося робити так, щоб наш особовий склад, коли є вихідні, вони їх максимально для себе корисно використовували, відновлювались. І для, ну, у нас це, це точно не, не тюрма, служба в батальйоні Ахіллеса і дев'яносто другій бригаді. Ну, треба пояснити, що для захисту і виживання України в цій війні і перемоги нам треба використовувати весь наявний потенціал для того, щоб перемагати. Якщо ворог може собі дозволити відійти на десять кілометрів і бути в безпеці, після цього повернутися і вбити ще там сто-двісті українців, то це точно не ок. Ми будемо шукати можливості їх там знищити. Якщо ви вже вирішили, що ви наш союзник і це довгострокова політика, треба просто перестати ховатися, лякатися і зрозуміти, що це терорист. Якщо ми його не знищимо, то це доведеться робити їм, спочатку полякам, там, при, при, жителям Литви, Латвії, Естонії, а потім всім решті. Тому вірте в З С У, да, і дайте нам зробити свою роботу. Тоді це швидше все закінчиться. Є озброєння, які можуть на сотні кілометрів в глибину Росії перебити всі їхні військові об'єкти. Ви бачили, як діє С Ш А в Ізраїлі, коли хоче. Збили всі ракети, Іран там довго готувався, там декілька років, щоб атакувати Ізраїль. І за один день це все закінчилось. Вся їхня ракетна атака, там більше, там, скільки там ракет, більше ста ракет, або більше було. От і все. Були використані сучасні засоби озброєння. Так само, так і тут. Ми знаємо, ми, ми бачимо, де їхні е, панцирі стоять. чотирнадцять панцирів стоїть прямо в Білгородській області, це захист неба їхній. Бачимо пускові установки С триста, С чотириста, бачимо Кантеміровську танкову дивізію, яка собі квола рухається вздовж кордону і думає, де ж там заїхати, розумієте? І ми не можемо їх знищити, тому що на озброєння, яке ми маємо, американське, ми не можемо використати. От як це називається. Тому треба дозволити це і поставити крапку в цих ваганнях. Вони, ворог не вагається, ворог використовує все, що отримав від своїх партнерів.